П'ятниця, десяте жовтня, час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Михайло Бистро. Вітаю. Про головні події останнього дня робочого тижня розкажемо у найближчі півгодини. Розпочинаємо з такого. Кривий Ріг під атакою. Сьогодні вранці внаслідок удару крилатою ракетою пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури. Попрощалися через два роки після загибелі.
Простий добрячий хлопець. Якби ж він такий в роботі, це золоті руки.
Сьогодні в місті провели в останню путь тридцятишестирічного Дмитра Таганова. Сезон грибів і загроза ботулізму.
Перші симптоми можуть з'явитися як через тридцять хвилин.
Як уберегтися від смертельної небезпеки в продуктах? Поради медиків. Будинків, два дитсадки, ДЮСШ та ще три навчальні заклади, комунальне підприємство, об'єкти бізнесу, дванадцять авто. Трьом постраждалим надана вся необхідна медична допомога. Вони лікуватимуться амбулаторно.
Місто поступово оговтується після чергової ворожої атаки, яка знову вразила виключно цивільну інфраструктуру. Ця локація вже не вперше страждає від руйнувань. Зараз тут лише купи бетону, металу та скла. Частково зруйновано складські приміщення, пошкоджено десятки автомобілів.
Вчора ми там, де то дирка, зробили кришу, тому що була криша вибита. Застелили плитами, переставляли, нові туди ж перекриття зробили. Підготовили для гідроізоляції. І тепер, бачиш, в середину не заходили. То зайдіть. Подивіться наше те саме, як воно там посічено. Воно, во-первых, аварійне, це раз. Восстановлення, воно стільки буде затрат, що лучше бросити його і за ці гроші щось перенаняти. По складу я не знаю, там що можна якось так бігати, ходити туди-сюди. Ну, а вот эта половина, вот это парапет, вот это все, це вообще.
Через масовану ракетно-дронову атаку у багатьох регіонах України склалася критична ситуація з електропостачанням. Кривий Ріг не виняток. Сьогодні місто знову загуділо генераторами.
Енергетики повідомили про запровадження графіків аварійних відключень електроенергії. Критична інфраструктура переходить на генератори.
Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.
Лише через два роки після загибелі рідні криворізького захисника змогли провести його в останню путь. Боєць окремого підрозділу «Скеля» Дмитро Таганов поліг на Запорізькому напрямку у тридцять шість років. З дві тисячі двадцять третього вважався безвісти зниклим. Сьогодні герою віддали останню шану на рідній землі.
У храмі святих мучениць Віри, Надії, Любові та матері їх Софії на житломасиві Північного Г З К відбулося прощання із загиблим на Запорізькому напрямку тридцятишестирічним штурмовиком окремого підрозділу «Скеля» Дмитром Тагановим. Два роки рідні не мали жодної звістки про воїна, який вважався зниклим безвісти. І лише нещодавно результати Д Н К-експертизи підтвердили рідство. Ця новина стала невимовним болем для матері героя та його єдиної доньки Валерії.
Сьогодні я прощаюся зі своїм татом, військовим чотириста двадцять п'ятої окремої штурмової бригади. Він був безвісті зниклий два роки. Він був на Запорізькому напрямку. Точну, точне місце знаходження я не скажу. Ми шукали його по телеграм-каналах, по просто офіційним даним, на Фейсбуці, везде. Не, не було. Завжди допомагав і в школі, і просто. Ну, він дуже добрий був, про нього так кожен скаже. Дуже хороший, завжди всім допоможе, не тільки мені, підтримає.
Діма був дуже е, добрим чоловіком, як то кажуть, е, чесним, добрим, дуже, дуже, дуже добрий чоловік. І ми за, за ним дуже страдаємо, плачемо, і нам його дуже не вистачає.
Попрощатися із захисником прийшли побратими та колеги, з якими він працював на гірничому комбінаті.
Та ми працювали на гірничому комбінаті, тут на фабриці. Ми, бригада. Я був механіком у них. Так як я в АТО був, я призвався самий перший, пішов. Ми з ним перезванювалися, то він ще не служив. Потім він дзвонить, каже, я вже теж на, на війні. Потім я попав в госпіталь, і мене направили сюди на реабілітацію. І після госпіталя Це ж місяць я був на реабілітації, а він попав в тисячку в нашу.
Він поранений.
З пораненням, да. Спочатку пропав, а потім мені сказали, що все-таки він загинув. Все-таки загинув. Ну, воно, як кажуть, і не вірилося. Навірно, я вже старий, а він ще молодий, не хотілося. Простий, добрячий хлопець. Якби ж він такий в роботі, це золоті руки. Золоті руки. Просто дуже жалко хлопців. Я сам живий остався старикам, а вони загинули.
Поховали Дмитра Таганова із військовими почестями на Алеї Слави нового кладовища Північного Г З К. Відтепер він серед тих, хто став до небесного війська Героїв України. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Щороку в Україні реєструють десятки випадків отруєнь грибами. Від початку року зафіксовані такі випадки і на Криворіжжі. Лікарі попереджають, небезпека може критися не лише у лісі, а й у домашніх заготовках. Як розпізнати загрозу і не втрапити на лікарняне ліжко? Далі у сюжеті.
Щороку в Україні реєструють понад сотню випадків отруєнь грибами. На жаль, деякі з них закінчуються летально. На Криворіжжі від початку року вже зафіксовано чотири випадки отруєння грибами.
При цьому постраждало семеро осіб, так як один випадок був сімейний, три особи.
У природі гриби поділяються на три види – їстівні, умовно їстівні та отруйні. Межа між двома останніми видами дуже тонка, тому навіть досвідчені грибники можуть помилитися і наразити себе на небезпеку. Оскільки токсини в грибах різноманітні, симптоми отруєнь також відрізняються.
Перші симптоми можуть з'явитися як через тридцять хвилин після вживання грибів, так і через кілька днів. Найбільш поширений перший симптом – це блювання, нудота, діарея. Але можуть з'явитися і запаморочення, і навіть помутніння свідомості, холодні руки, ноги, підвищена температура. Тому при появі перших симптомів необхідно відразу ж звертатися на швидку медичну допомогу. А до приїзду лікаря рекомендується промити шлунок постраждалого, це дати випити один-два літра теплої води і викликати блювоту. І так за можливості повторити два-три рази. Потім вжити сорбент, це, як правило, активоване вугілля.
Отруєння грибами може бути дуже небезпечним, але навіть їстівні гриби іноді становлять загрозу. Причиною може стати ботулізм – хвороба, що виникає не лише через неправильну обробку продуктів. Збудник ботулізму може потрапити до ґрунту і уразити навіть їстівні гриби, не змінюючи їх зовнішнього вигляду. Ботулізм може виникати й через інші продукти, придбані на ринках, зокрема стихійних.
Стоїть, як правило, стихійна торгівля вздовж автомобільних доріг. Це їдуть машини, викиди Забруднене атмосферне повітря. Це все осідає на харчові продукти. Продукти складаються, збираються, де вони зберігаються, чи належні умови температурні. Ми взагалі не знаємо, яка була сировина, в яких умовах готувалась. Можливо, була сировина ще забруднена збудниками інфекційних захворювань. Можливо, людина, яка готувала, не дотримувалася елементарних гігієнічних вимог. І все це приводить до інфікування продуктів і виникнення випадків харчових отруєнь. Особливо небезпечний ботулізм.
Ботулізм може виникати не лише через продукти з ринків, а й удома, коли люди готують або консервують їжу самостійно. Небезпечні продукти зовні не відрізняються від якісних ні за смаком, ні за запахом, ні за виглядом. Лікарі радять дотримуватися правил безпеки, щоб уникнути захворювання.
Особливо небезпечне вживання м'ясних рибних продуктів. Це особливо копчена риба, м'ясні консервовані продукти, виготовлені в домашніх умовах. Там не дотримується ні температурний режим, ні тривалість термообробки. А при відсутності кисню в анаеробних умовах, це, наприклад, при консервуванні або коли відбувається копчення харчових продуктів в товщі продукції, відбувається, розвивається збудник ботулізму, і він продукує найсильніший екзотоксин – ботулотоксин, який дуже часто, на жаль, приводить до смертельних випадків.
Медики нагадують, будь-яке отруєння не варто залишати без уваги. У разі появи симптомів слід звернутися по медичну допомогу, адже самолікування може бути небезпечним. Микита Бірзов, Михайло Бістров, Ігор Притула. Цей день.
Цей день триває. Далі будуть такі теми. З Кривого Рогу в космос.
Я намалювала місяць космонавта, потім моя сестра намалювала планету.
Нашивки криворізьких школярок для астронавтів NASA стали кращими на творчому конкурсі від МАН. Підтримка для дітей у час життєвих викликів.
У нас ось з'явився ще один маленький Владик.
У Кривому Розі створена вже третя патронатна сім'я. Кращі плавці.
Кожен старт важливий.
Понад сто п'ятдесят юних і дорослих спортсменів об'єднав на водних доріжках чемпіонат міста з плавання. Мала академія наук України підбила підсумки креативного космічного змагання. Стали відомі імена переможців конкурсу школярських нашивок для астронавтів NASA. Творчість криворіжців уже цього року вирушить на міжнародну космічну станцію. Адже переможниці конкурсу наші землячки, учениці одного з криворізьких ліцеїв, сестри Софія та Анастасія Кіслови. Ігор Кононенко розповість про це більше.
У сестер Софії та Анастасії безліч талантів. Це і вокал, і танці, і образотворче мистецтво, і науки у різних галузях. Допитливість дівчаток розвивають і в сім'ї, і в ліцеї, і в творчих закладах.
Вони з дитинства, вони як почали ходити в гармонію, в школу розвитку, і так от в них пішло. І співають, і малюють, і займаються всякими цікавинками. А потім в школі вже, в ліцеї, Наталія Юріївна їх підхопила, таких невгамовних, і вони участвують, в чому вони тільки не участвують.
Наталія Лихопавла – наукова керівниця дівчат у Малій академії наук.
З Софією ми працюємо з Малою академією наук, Олімпіада хімії, тому, ну, дівчина розумна, кмітлива, ерудована, і тут, ну, взагалі здатність виступати на публіку, ну, це класно. Анастасія більше креативна, вона у нас переможниця всеукраїнського конкурсу Destination Imagination, тобто Олімпіада двічі, двічі, тому команда там працює, тому Анастасія більше ми працюємо з птахами, більше працюємо теж з науковою роботою.
У цьому році Софія і Анастасія вперше взяли участь у конкурсі Малої академії наук України, який мав космічне спрямування. Разом створювали ескіз нашивки для астронавтів NASA. Робота йшла непросто, але її результат відмінний. Дівчата стали переможницями.
Я намалювала місяць космонавта, потім моя сестра намалювала планету, ми намалювали якесь промінці, тобто це було якось такими частинами. Ідея космонавт – це як людина, яка як зробила свій перший крок в космос. Ну, звичайно, космічна станція – це все як такі як символи. І ну, мені найбільше подобається прибірка в руці, тобто це якась а, наука і трошечки відсилка на наш проєкт стосовно пшениці.
Спочатку я робила якісь накидки, вона робила накидки, потім вже вирішували, що з якого ескізу беремо. Типу, посварилися чи краще трішки, але дійшли згоди все ж таки.
Конкурс Mission Patches щорічно проводиться паралельно з конкурсом космічних експериментів. Кращі нашивки організатори відправляють на Міжнародну космічну станцію.
Кривий Ріг від е, м, е, шахт, від залізної руди в кар'єрах е, летить в космос. І ця нашивка з астронавтами, я впевнений, що буде летіти, да, в космос, е, як ви виграли. У них на костюмах астронавтів будуть нашивки, е, виготовлені нашими криворізькими дівчатами. Ну і керівником, і батьками, всім, знаєте, все разом.
Нашивки за ескізом Софії і Анастасії вирушать на Ем Ка Ес із місією дев'ятнадцять уже цього року. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.
У Кривому Розі створили третю патронатну родину для допомоги дітям у складних життєвих обставинах. Такі сім'ї вже працюють у Саксаганському та Інгулецькому районах. Нова сім'я виникла у Покровському районі. Більше розповість Валерій Кожухар.
У Кривому Розі побільшало патронатних родин. Дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах, шанс ростити у сім'ї уже надали дві криворізькі родини. Нині ж створено третю сім'ю патронатного догляду. Для подружжя Оксани і Дмитра, які виховують сина і доньку, цей крок був спільним виваженим рішенням.
Зараз у мене чоловік, двоє моїх діток, Владислав, Софія. Ось вирішили зайнятися патронатом, як дізналися, що така послуга у нас у місті є. І у нас ось з'явився ще один маленький Владик. Тому ми дуже раді будемо допомагати діткам, які опинилися в складних життєвих обставинах, бо дітки – це наше майбутнє.
Дружина запропонувала, я, як кажуть, підтримав як чоловік. І радий, що буде ще один дітей виховати.
Новостворена патронатна родина сьогодні приймає гостей. Речі для догляду за дітьми, одяг, взуття, ковдри, іграшки. Для сім'ї, де виховуються троє дітей, усе це потрібне.
Скрутний час ми дійсно відчуваємо від вас допомогу соціальному захисту наших всіх дітей. І коли ми бачимо усміхнені дитячі обличчя і вашу доброту, яку ви даруєте нашим дітям, то за це вам дуже велика подяка.
До грошового забезпечення, яке надає за законом держава, родина отримала і допомогу від міста – десять тисяч гривень. Кривий Ріг – єдине місто в Україні, що надає одноразову фінансову допомогу патронатним сім'ям. Увагу і підтримку родині надаватимуть фахівці відповідних служб.
Центр соціальних служб буде супроводжувати цю родину, служба у справах дітей буде супроводжувати цю родину. Всі ми залучені до співпраці тісної, тому що захист дитини в першу чергу.
Патронат – це не просто форма допомоги, це сімейне тепло, турбота і підтримка у той час, коли дитині це необхідно найбільше.
Один з показників розвитку будь-якого міста – це ставлення до дітей, особливо до дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Кривий Ріг є одним із пілотних проєктів для всієї України по впровадженню нових форм підтримки таких дітей. Зокрема, це стосується впровадженню патронатних родин. Це родина, яка бере до себе дитину, у якої наразі складні обставини в її біологічній родині. І ми, як влада, ми займаємося тим, щоб перш за все стабілізувати стосунки внутрі цієї біологічної родини, щоб дитина мала повернутися до себе, до своїх батьків. На цей час, якщо немає патронатних родин, дитина потрапляє в центр соціально-психологічної реабілітації. Раніше це називалося інтернати. Про це, проте всі розуміють, що навіть два, три, чотири, п'ять тижнів в інтернаті це може змінити психологію дитини. А для того, щоб вона залишилася щасливою, комфортною, вона має залишатися в родині. І саме для цього ми створюємо патронатні родини. Дуже вдячні за підтримку цього процесу, зокрема нашим партнерам з ЮНІСЕФ.
Потреба в таких родинах залишається високою, кажуть фахівці служби у справах дітей, та запрошують криворіжців долучатися до цієї гуманної справи і створювати патронатні сім'ї. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
У палаці спорту дитячо-юнацької спортивної школи номер один стартував чемпіонат міста з плавання серед кадетів, юнаків, юніорів, жінок та чоловіків. У змаганнях беруть участь понад сто п'ятдесят спортсменів із шести закладів міста. Подробиці у наступному сюжеті.
Кадети, юнаки, юніори та дорослі на водних доріжках ДЮСШ номер один. Тут стартував чемпіонат міста з плавання. У програмі змагань запливи на всі олімпійські дистанції.
У нас працює дванадцять ДЮСШ, у нас працює шістдесят сім клубів спортивних. М- Місто надає, ну, всебічну допомогу нашим спортсменам, тренерам. За перемогу виплачуються міські стипендії, такого немає в інших містах. І сьогодні е, проходить е, чемпіонат міста з плавання. До речі, що саме цікаве, наймасовіший вид спорту у нас футбол, більше всього займається футболом, а плавання на другому місці. Тому що в місті дуже багато басейнів, і комунальних саме басейнів, які утримуються за рахунок міста. І ми робимо все, щоб діти, дорослі, всі, хто хоче, мали можливість займатися спортом.
Представники тренерського штабу наголошують, міський чемпіонат важливий для спортсменів і не тільки у плані досягнень.
Плавання – це великий шматок їхнього життя. Він ну, наличує і ранкове тренування, і після обід тренування, і саме головне – це спілкування між собою. Бо зараз цього не вистачає у дітлахів, особливо от це середній і трошки старший возраст.
Для Данила Сологуба міський турнір – чергова перевірка можливостей перед іншими відповідальними стартами.
Для мене участь в міських змаганнях як невеличке тренування. Я не вважаю, ну, кожен старт важливий. Я сподіваюся, ну, не покращити результат, тому що тільки початок е, тренувального сезону. Е, просто гарно проплисти, без помилок.
Переможці у своїх категоріях складуть основу збірної Кривого Рогу, яка виступатиме на обласних змаганнях, перемога в яких дозволить отримати путівку вже на чемпіонат України.
Як спортсмен прибавив, є статистика, і кожен тренер дуже ретельно дивиться за тим, які результати показує спортсмен. Якщо високий результат, має багато шансів попасти в збірну Дніпропетровської області, котра кожного року займає, якщо не перше, то друге або третє місце. Наша область в країні зараз ведуча.
Фінальні запливи пройдуть у суботу. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.
Найближчої неділі в Україні відзначатиметься День художника. Традиційно напередодні свята міський краєзнавчий музей підготував для земляків виставку робіт криворізьких митців.
У відеогалереї філії міського краєзнавчого музею до Дня художника відкрили виставку робіт місцевих митців. Експозиція має символічну назву «Кольорові лапки».
Представлені картини наших міських художників, які з радістю надали саме картини в стилі аніме, анімалістики. І ми будемо проводити майстер-клас для дітей та й дорослих, які завітали до нас, з малювання саме тварин, тваринного світу.
Майстер-клас із зображення тварин провів відомий криворізький художник Сергій Юрченко.
Малювання – це як спосіб пізнання світу. Всього-навсього. Через мову, через малюнок. А якщо вони стануть Леонардо да Вінчі і будуть відкривати щось і розвивати країну, то це буде краще.
На зустрічі до майстра пензля завітали учні першої школи мистецтв. Їхня викладачка Любов Красовська розповідає, тема тварин – одна з найулюбленіших серед дітей.
Тварини – це, це те, з чого вони починають. А при, при цьому вони так чрезвичайно цікаво стилізують. Їх стилізація, вона така, ну, дуже різні. Скільки дітей, скільки свій почерк такий стилізовані тваринки. І вони малюють, ми іноді навіть такі мультфільми робимо для, якби, для того, щоб наші тваринки, які вони малюють, вони якась, якусь історію давали.
Серед представлених полотен є і роботи художників, які працюють у міському краєзнавчому музеї.
Взагалі, сьогодні чомусь такий йде тренд, і він правильний, тому що дуже багато жорстокості довкола нас, йде війна. І зараз багато проводиться проєктів, які спонукають подумати над місцем тварин взагалі в цьому світі, і над нашим ставленням до тварин. Що вони мають таке право, як і ми, на вільне, спокійне життя, на якесь самовираження, що навіть якщо це домашня тварина, то це її життя, яке ми не маємо псувати, вона має почуватися поруч з нами, а не бути в'язнем нашим. От, і тому, ну, дітям малювати тварин завжди цікаво, тому що більшість дітей люблять тварин. Але я думаю, що головне в цій виставці, взагалі в цьому заході, щоб ми все ж таки розуміли, що не ми є королі природи, що кожне життя, воно однаково цінне, незалежно від того, чи це тварина, чи це людина. І пора вже доходити до толерантності, мабуть, і в цьому контексті.
Валерій Кожухар, Ігор Притула. Цей день.
Такими були новини п'ятниці. Більше новин на нашому сайті та офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Попереду вихідні, нехай вони будуть тихими. Бережіть себе.